Новий обмін військовополоненими. Додому повернулося 50 українських захисників. Серед них 25 представників Збройних сил України, 13 нацгвардійців, 4 прикордонників, 3 представників військово-морських сил та 5 тероборонівців. Також серед звільнених 11 полонених Чорнобильської АЕС, 8 оборонців Маріуполя, 9 захисників Київщини, полонені з Донецького, Харківського, Луганського напрямків, а також Чернігівщини та Херсонщини. Загалом 33 офіцери та 17 рядових і сержантів. Нагадаю, це вже 36-й обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії. Завдяки роботі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими вдалося повернути додому понад 1600 військових та цивільних.
Вони покинули справу свого життя у Миколаєві і виїхали з рідного міста в перші дні війни. Родина медиків Сергій та Олена полишили свій реабілітаційний центр у місті, яке постійно під обстрілами. Їхали на Західну Україну, але бензину вистачило лише до Буші, що на Вінниччині, і не випадково.
Через тиждень ми вже працювали, вже люди дізнались, що ми є, почали допомагати спочатку місцевим, потім виїжджати по районам області. І так люди дізнались і приїжджають з усієї України зараз. Із Дніпра, Херсона, Києва.
Сергій Сич – лікар-нейрохірург, кінезіолог, мануальний терапевт. Його дружина – масажистка. Їхній центр у Миколаєві, який приймав майже 2000 клієнтів в рік, зруйнували. Персонал роз'їхався по світу. Сергій хоч і нейрохірург, та прагне менше оперувати, а більше виявляти симптоми захворювань на ранніх стадіях.
Вже приїжджають хлопці з ротації, приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми.
Прийняла у себе медиків-переселенців художниця та волонтерка Світлана Телець. На собі жінка вже відчула, що таке професійний підхід до оздоровлення всього організму.
Тисни на ручку, ручка слабіє. Тобто це проблема нестабільності таза. А тепер я стабілізую таз, і сила відновлюється.
Я вже пам'ятаю, позвонила Лені і кажу, що Оленка, зроби мені розслабляючий масаж, тому що я вже більше не витримую, я вже не можу. Просто мені треба восстановитись хоч трошки.
Сергій там, побачивши мене, сказав: так, усмішка на бік, значить, треба те-то, те-то зробити, зараз ми вирівняємо все і буде вирівняна частина обличчя.
Колись мешканка великого міста Олена Деордієва період адаптації у селі пройшла досить швидко. Навчилась розпалювати пічку, готувати на ній. Завдяки підтримці небайдужих з чоловіком купили дім. Готуються створити у селищі реабілітаційний центр, схожий на той, що російські ракети зруйнували в Миколаєві. Та для нього потрібно ще багато зусиль і техніки.
Це може бути електрофорези, фонофорези, УЗІ контрольні, щоб робили ми. Якщо може бути дослідження якесь, ми будемо також раді. Це МРТ, його тут немає взагалі, тільки в Вінниці, але дуже було б корисно, якщо б воно у нас з'явилося.
Ідею створення реабілітаційного центру саме в Буші підтримала Світлана Телець. Тепер разом всі думають, як залучити для цього грантові кошти. Художниця уже десятиліттями займається арт-терапією. І коли приймала в себе сотні переселенців, бачила, в якому жахливому стані були люди.
Буча, Гостомель група була. І так сталося, що ми почали працювати в тандемі. Вони роблять масаж розслабляючий, коли нервову систему треба зняти, тому що люди приїжджали з різними такими станами, жахливими навіть. От, і я давала арт-терапію, працювала психологічно в плані тому, що розмова з підосознаністю і що всередині людині, щоб вона виговорилася, щоб їй стало легше, щоб з нею можна було поговорити.
Якими цілющими як фізично, так і психологічно можуть бути такі спільні сеанси, відчув на собі переселенець із Херсона Дмитро Іванчиков. Чоловік вирвався з окупованого міста і нині щоразу, як там обстріли, переживає це болюче. До Буші на кілька днів приїхав, бо самотужки впоратись з емоціями не сила.
Це місце не для того, щоб втікти від світу, а це місце для того, щоб відновити себе, гармонію, спокій і щоб якраз повернутися в соціум і в цьому соціумі як частину цього соціуму продовжувати разом працювати на перемогу, на відновлення країни.
Бушу давно називають місцем сили. А з огляду на те, що нині переживають всі без винятку українці, бодай кілька днів тут, за переконанням арт-терапевта, допоможуть відновитись.
І це переживання відносно війни, коли вона закінчиться, і стільки смертей. Це дуже важко, це дуже важко. Тому отакий центр в Буші, де екологія чиста, де вода чиста, де 30 кілометрів немає нічого, немає ні сирен, спокій, пташки співають. Тобто це місце, джерельна вода, саме для цього створено, напевне, щоб тут відчути життя, трошки гармонізуватись всередині.
Світлана з Оленою вже сіли писати грантовий проект, який допоможе відкрити тут реабілітаційний центр. Його робота – це не лише допомога людям, а й підтримка села. Бо, як і зараз, усі податки родина лікарів платитиме до бюджету країни.
Майже 6 тисяч мешканців Вінниччини звернулись по медичну допомогу через грип та ГРВІ. Серед захворілих 2807 дітей. Попри це, лікарі констатують, з початку січня в області спостерігається низький рівень захворюваності на вірусні хвороби на 35% менше звичайного. Про це повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Майже 300 хворих госпіталізовано. Хвороба забрала життя одного жителя області. Для проведення профілактики грипу з початку епідсезону вакцинувались близько 8 тисяч людей. Нагадаю, за міською програмою «Стоп-грип» імунізуватись можна за півціни.
Деколонізація триває. Услід за назвами вулиць, які десятки років носили імена російських діячів, у Вінницькій територіальній громаді почали позбавлятися цих маркерів і у назвах зупинок трамваїв, тролейбусів та автобусів. Загалом у місті вже перейменували 45 зупинок громадського транспорту. Тож вінничан та гостей міста просять звернути увагу на нові назви. Їх повний перелік доступний на сайті Вінницької міської ради. Вінничани ж зізнаються, ініціативу підтримують.
Має бути. Так, в всіх державах всі назви на рідній мові і назви, які належать державним діячам і культурним діячам даної держави. Так що це все добре. Люди звикнуть і буде це зараз трохи незручно, але люди потихеньку звикнуть і все буде добре.
Ці старі назви, вони відходять у минуле. І взагалі я живу на вулиці, яка змінила свою назву вже дуже давно. Вона називалась 9 січня, а зараз архітектора Артинова. Тому, ну, ми цей процес почали десь 20 років тому. В принципі, всі маємо телефони, всі маємо дякувати, що ми маємо інтернет. І я думаю, що проблеми ніякої не буде.
Насправді, ну, ми до цього йдемо. Це те саме, що і змінюємо пам'ятки нашої культури, ми повертаємося до нашої історії справжньої. Ось тому нічого дивного. Ми маємо змінювати не тільки назви вулиць, ми маємо змінювати підручники з історії, які наші діти читають.
Поповнення у транспортній компанії. З Польщі до Вінниці прибули 10 тролейбусів «Соляріс». Раніше вони курсували вулицями Любліна.
Тролейбуси знаходяться, скажімо так, в дуже задовільному стані. Тролейбуси сучасні, це сучасний низькопідлоговий тролейбус.
Замінять вони старенькі ЗІУ-9.
ЗІУ є вже у всіх сенсах слова вже достатньо застарілими, як фактично по віку, так і взагалі з технічної точки зору, з технологічної точки зору. І що зараз не менш важливо, це є їхня Енергозатратність, бо соляріси порівняно з ЗІУ значно менше енергозатратні, а зараз з огляду на загальну ситуацію в енергосистемі це є досить важливо.
Та перед тим, як вийти на вінницькі маршрути, на кожну машину чекає сертифікація. На території України такі тролейбуси використовуватимуться вперше.
Мають бути надані всі сертифікати і право використання на території України даних транспортних засобів. Тобто поступово транспортна компанія вже зараз працює над цим.
А ще тролейбуси пройдуть техогляд. Фахівці транспортної компанії мають переконатися, що усе відповідає нормам безпеки.
Машини експлуатувалися більше 10 років, і вони потребують часткової заміни гумових виробів, фільтрів, мастил. Все будемо на кожному тролейбусі скрупульозно перевіряти від А до Я.
В салонах також мають встановити валідатори, а зовні тролейбуси перефарбують у фірмові кольори вінницького транспорту – білий та блакитний.
Будемо опановувати і запускати на лінію. Тролейбуси варті для того, щоб вони перевозили вінничан.
Наразі Вінниця очікує ще 10 таких тролейбусів. Усі 20 транспортна компанія ще минулоріч закупила коштом міського бюджету.
Приблизно, якщо враховувати всі витрати на розмитнення, на доставку, можемо говорити десь приблизно про 1,7 мільйона гривень за одиницю.
У транспортній компанії кажуть, перші тролейбуси вийдуть на маршрути на початку лютого.
Пориви вітру до 20 метрів на секунду. У головному управлінні ДСНС у Вінницькій області попереджають про значне погіршення погодних умов, що відповідає першому рівню небезпечності. Сильний вітер та ожеледиця протримуються в області протягом кількох днів, повідомляють в обласному гідрометцентрі. Надзвичайники застерігають вінничан і нагадують про елементарні правила безпеки. Триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та хитких конструкцій.
Збирав закладки та відправляв їх покупцям. Поліцейські затримали 23-річного збувача наркотиків. Під час обшуків у чоловіка виявили 6 згортків амфетаміну, 3 з пігулками екстазі, 2 згортки пігулок ЛСД та зіп-пакети з кристалічною речовиною. Вилучене направили на експертизу. Наразі підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
В Україні остаточно заборонили тонкі поліетиленові пакети. Відповідний закон набрав чинності з нового року. Тож під забороною поліетиленові пакети до 50 мікрометрів. Це тонкі та надтонкі пакети або ж так звані маєчки. З 1 січня їх не можна використовувати навіть для первинного пакування сипучих продуктів, риби та м'яса. Такі пакети потрібно замінити на більш екологічні, біорозкладні. Тим, хто продовжить розповсюджувати поліетиленові пакети, загрожує штраф від 8,5 тисяч гривень.
У Вінниці продовжують підтримувати співвласників висоток, які дбають про безпеку та комфорт у своїх підвалах, що під час війни слугують тимчасовими укриттями та пунктами обігріву. Зокрема, у міській раді продовжили програму, згідно якої голови ОСББ або співвласники багатоквартирних будинків за власні кошти можуть придбати генератор для підзарядки гаджетів або приладів обігріву. А департамент житлового господарства виконає ремонтні роботи у висотці на 50% від вартості генератора.
Ті, хто вже придбав, мають можливість за ініціативи міського голови отримати допомогу в вигляді виконання за рахунок коштів міського бюджету певних ремонтних робіт, які спрямовуються саме на заходи з енергозбереження, енергоефективність. Ну, про що мова йде? Мова йде про заміну системи електропостачання в будинку, саме в місцях загального користування. Можливо, заміна освітлення в під'їзді, в підвалі, або ж ремонт системи електрощитової. Також може бути замінені вхідні двері в під'їзд на енергозберігаючі, або ж заміна вікон в місцях загального користування. Але мова йде про 50%, допомога в розмірі 50% вартості придбаного електрогенератора.
Утім, якщо сума бажаних робіт перевищуватиме половину вартості генератора, мешканці висотки мають покрити цю різницю власним коштом. Водночас жодних обмежень ні на потужність, ні на ціну генератора не ставлять. Аби скористатись програмою, потрібно подати до міськради лист звернення про участь.
Коли ми говоримо про багатоквартирний будинок, мова не йде про те, що це купляє хтось один особисто. Мова йде про те, що або ж це оплачені за рахунок ОСББ з рахунку, звісно, якби має бути протокол зборів правління, має бути лист клопотання, яку саме роботу вони обрали, ну і, звісно, документ, що підтверджує розмір того, вартість того придбаного електрогенератора.